Всім привіт, з вами іМПРЕШИН. Сьогодні для початківців розкажу, як скачати ігри або програми. І так, нажимаємо на цей значок, у нас Apple Store, App Store називається, скорочено. І так, тут у нас є сьогоднішній, і що воно означає? Тут у нас топ гарячих програм або ігор, там за сьогодення, за вчорашній, четвер, середа. Можете полистати і подивитись там топ із топа. Також у нас тут є ігри, програми і аркади. Але для початку ви повинні зрозуміти, що ви повинні авторизуватись. Ось у мене значок є, ви його бачите, авторизуватись. Якщо ви це зробили, то ви зможете це все скачати. Але якщо ви це не зробили, то ви це не пропустите, бо iPhone вам зразу дасть підказку, що вам треба спочатку авторизувати, щоб це все скачати. І так, у нас є тут пошук, якщо вам треба конкретна якась програма, нажимаєте пошук, зверху пишемо, що нам потрібно скачати. І вибираємо, там, не знаю, якийсь там відеоредактор чи якась ігра, неважливо. Нажимаємо. У нас тут є, звісно, отримати, це скачати. А також у нас є тут, як сказати, приклади, що ця програма себе представляє або гра. Відгуки. Також можна подивитися, скільки займає пам'яті і вікова категорія, а також рекомендації по такому ж типу програм або ігор. Щось типу того. І так, щоб скачати, нажимаємо "Отримати", і, як бачите, у нас тут з'являється збоку такий значок, що треба по кнопці виключення нажати два рази швидко, і тоді воно зразу почне скачуватись. Без проблем. Але для цього вам треба для початку авторизуватись. Тому все, думаю, я вам поміг, як скачувати ігри або приложення з телефону. Але не забувайте, що просто з Safari або Google ви просто так не скачаєте приложення, як, наприклад, на Android. Тому будете знати, що в основному все шукайте в App Store. Все, всім пока!